Господь наш, великий і славний Бог, ми херсонці, ми дякуємо Тобі за те, що 3,5 роки війни Ти бережеш нас, Ти дав нам бути разом, проповідувати Євангеліє. Ти давав нам допомогу, Ти давав нам можливість підтримувати одне одного. І сьогодні наша церковна спільнота евакуюється, хтось залишається в Херсоні, хтось виїздить. Це завдячуючи тим людям, які називають себе нашими братами, які насправді є справжніми сатанистами, бо тільки одержимі бісами люди йдуть вбивати інших. Ми просимо Тебе, Господь, бережи нас і надалі, бережи нашу країну. Ви звільни Україну від окупантів, зруйнуй Московію, щоб ті нещасні раби звільнились від того рабства гріха і зла, в якому знаходяться. Ми прославляємо Тебе, ми вклоняємось Тобі і ми дякуємо Тобі за все, Бог наш, великий і славний, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!